Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – що таке масштаб? Весела пісенька дзвіночка нагадала про урок. Я бачу ваші милі лички і очі з безліччю думок. Ми помудруємо світ чудовий, що природою звуть, та лиш кмітливість і увагу себе взяти не забудь. Отже, починаємо, як завжди, з погоди. Яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Вересень. Яке число? вісімнадцяте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Так, пригадаємо, що ж таке карта, назвіть складові карти, що на картах вказують напрямки північ, південь, захід, схід. Далі, чим малюнок відрізняється від плану місцевості? План відрізняється від малюнка ще й тим, що його накреслено в масштабі. Якщо прикласти до плану лінійку з сантиметровими міліметровими поділками, можна визначити відстані між населеними пунктами, початку кінцем лісу, поля. За малюнком це зробити неможливо. Щоб зобразити місцевість на плані, користуються масштабом. Отже, масштаб – це число, що показує, скільки разів довжина відрізка на плані менша від довжини відповідного відрізка на місцевості. Наприклад, щоб накреслити на папері план шкільного спортивного майданчика, довжина якого сорок два метри, а ширина двадцять два метри, його розмір умовно зменшать. Для цього потрібно вибрати масштаб. Наприклад, один сантиметр дорівнює одному метрі дійсних розмірів. Тобто на плані спортивний майданчик матиме довжину сорок два сантиметри, а ширину двадцять два. Щоб позначити, як зменшено дійсний розмір у спортивному майданчику, вказують масштаб в одному сантиметрі один метр. Ну, бачимо з вами план місцевості. Щоб визначити відстань від школи до будинку лісника, потрібно розмістити лінійку на плані так, щоб позначка нуль була поруч зі школою, і виміряти відстань до будинку. На плані від школи до будинку вісім сантиметрів. Масштаб плану в одному сантиметрі двісті метрів. Відповідно, двісті множимо на вісім – це тисяча шістсот метрів. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці шістнадцять. Визначте масштаб карти, якщо в кожному сантиметрі на карті відповідає відстань на місцевості, що дорівнює дві тисячі триста кілометрів. Ми знаємо, що в одному кілометрі у нас тисяча метрів. І ще додаємо, так, тисяча – це у нас три нулика, і ще додаємо два нулика. Відповідно, буде двісті тридцять мільйонів метрів.
Сантиметрів. Так, друге завдання. На рисунку зображено горб. Визначте. А, так, де в нас крутий, де пологий схил? Це в нас крутий, а це в нас пологий. І в одному сантиметрі у нас п'ятдесят метрів, а в нас їх один, два, три, чотири. чотири на п'ятдесят, відповідно, двісті метрів. Отже, в першому квадратику пишемо крутий, в другому квадратику пишемо пологий. Так, і тепер ми там, де розв'язання, з вами записуємо чотири помножити на п'ятдесят дорівнює двісті метрів. М. Відповідь. Висота горба двісті метрів. Так, розгляньте план класної кімнати. Визначте за планом, користуючись масштабом, довжину та ширину класної кімнати. Отже, довжина у нас виміряли шість сантиметрів, отже, шість на десять – шістдесят. А ширина у нас п'ять, отже, п'ять на десять дорівнює п'ятдесят метрів. Записали, будь ласка. Добре, накресли план дитячого майданчика, який простягнувся з заходу на схід на дев'ятсот метрів, а з півночі на південь на п'ятсот. Обери масштаб так, щоб цей план можна було зобразити в зазначеному місці. Отже, в одному сантиметрі у нас сто метрів. Відповідно, нам потрібно сюди дев'ять клітинок, так, дев'яносто дев'ять сантиметрів, а сюди нам потрібно п'ять сантиметрів. І це, відповідно, п'ятсот метрів.
Можете зупинити, замалювати. Коли замалювали, тоді ми з вами йдемо далі. Отже, що ж таке масштаб? Запитайте в батьків або інших дорослих, чи користувалися вони масштабом. Так, отже, щоб зобразити місцевість, на плані користуються масштабом. Масштаб – це число, що показує, скільки разів зменшено реальну відстань на плані або карті. Масштабом користуються під час виготовлення моделей літаків, танків, кораблів, автомобілів та інших об'єктів. При цьому виготовлені моделі повинні бути менше від своїх прототипів, саме вказана кількість разів. Отже, що таке масштаб? Чому потрібно вміти користуватися ним? Як правильно користуватися? Добре чи погано вміти визначати відстані на карті? Яку відстань на карті світу тобі б хотілося визначити, користуючись масштабом? І чи повинен кожен вміти користуватися масштабом? Отже, я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!